Сьогодні розкажу про серіал «Покерфейс» та без спойлерів поясню, як розвивається детективний жанр і чому не варто завищувати очікування перед переглядом. «Покерфейс» – це комедійний роуд-проект, виконаний у жанрі перевернутого детектива, який свого часу прославив Коломбо. Глядач заздалегідь знає, хто і чому вчинив злочин, але зухвалій головній героїні потрібно самостійно докопатися до правди. Та в неї є фора, вона може точно сказати, хто їй бреше. Це не якась магія чи суперздібність, вона просто це може і не дуже розуміє, як це працює. За сюжетом дівчина веде спокійне життя десь на краю США, мешкає в трейлері, працює офіціанткою, випиває та читає новини. Та все це змінюється, коли її подругу вбивають, а власник казино дізнається про незвичну здібність Чарлі бачити брехню. Він втягує головну героїню у аферу та намагається використати для заробітку. Та все йде не за планом, і Чарлі тепер вимушена тікати від переслідування. Серіал повертає глядачів до 90-х, коли кожен тиждень виходила нова серія і треба було розкрити нову справу. Автори закидають дівчину в нові обставини та показують, як вона з них вибереться та розплутає вбивство. Причому завжди помирають майже якісь близькі люди, яких вона зустрічає по дорозі. Перед прем'єрою серіал отримав багато уваги в мережі через присутність там таких зірок, як Едріан Броуді та Джозеф Гордон-Левіт. Як виявилось пізніше, там в кожному епізоді буде обличчя, яке ви вже не раз зустрічали на екрані. Режисером деяких епізодів виступив автор фільму «Ножі наголо» Райан Джонсон. Саме він в останні роки показав, як будуть виглядати нові детективні історії – швидкими, кумедними та дуже заплутаними. Джонсон примудрився зібрати наново звичний жанр детективу, поєднавши героїв Агати Крісті з хитро закрученими головоломками рівня Артура Конан Дойля, і тим самим зумів завоювати серця глядачів. В двох частинах «Ножі наголо» глядачам дають багато часу та деталей, щоб самим скласти пазл та розкрити злочин. Але в «Покерфейс» звична схема руйнується. Кожну серію відбувається новий злочин, який глядач фіксує разом зі злочинцем. А ось Чарлі тільки належить розплутати клубок з таємниць і людських пристрастей. Хто, чому і яким чином. І те, як хитро Джонсон проводить нас тими ж логічними коридорами, якими блукає дівчина, перетворює «Покерфейс» на яскравий та самобутній проект, але чи справді цікавий для сучасного глядача? Критики, переглянувши картину, поставили їй найвищі оцінки перед прем'єрою, чим підняли ажіотаж на ще вищий рівень. Але завищені очікування майже завжди грають проти роботи авторів, адже люди чекають від перегляду насамперед чогось надзвичайно цікавого. Ще до прем'єри піднімають планку для роботи, і якщо перші епізоди не дотягують до неї, то пісочний замок руйнується. Подібне вже не раз відбувалось, і останній з прикладів – перший сезон серіалу «Один 899, де глядачі настільки розчарувались в картині, від якої очікували шедевру, що стрімінгу прийшлось скасувати серіал після 8 епізодів, про що я зробив окреме відео. Ось в Покерфейс відбувається дещо подібне. Усі очікували 10 епізодів фільму «Ножі наголо» з неймовірними загадками, які будуть тримати їх в тонусі, а замість цього вбивцю показують на самому початку. І тут же на перший план виходить питання смаку та готовності людей витрачати час на серіальні прийоми, які були непогано обіграні ще на початку 90-х. Звичайно, тут є неймовірно харизматичні актори, потужна структура, сильний концепт, та все ж назвати це революційним відкриттям чи навіть серіалом року наразі неможливо. Підтримуйте виходи нових відео донатом в банку або приєднуйтесь до спільноти на PATREON, посилання в описі. Покерфейс по-своєму захоплює та проводить глядача крізь злочин, наче з обох сторін конфлікту. Але картина від серії до серії виглядає однаково. Розвиток персонажу, на жаль, мінімальний, жарти з часом наче повторюються, а в серіалі немає ніякої непередбачуваності. Чарлі максимально швидко розкриває справи, іноді за пару годин, та майже немає шансів на програш, а все навколо неї наче підіграє сюжету. Єдине, що рятує картину від повного провалу – харизма головної героїні і постійний рух двох сюжетних ліній. Адже варто Чарлі десь зупинитись, і магія остаточно зникає. Це чудова картина для спокійного вечірнього перегляду, де можна засміятись з абсурдності деяких моментів та повболівати за головну героїню, але не більше, а можливо, більше не треба. Тому залишаю вам покерфейс та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.